Ну, там, Серега, набери. Мишку. Да. Скажи, Серега, хай на десятку приходить. А він дітей точно? Да. О, і поплавський тут. Да. Вот, хто тут є у нас? Ага. Вот, оці, а, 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 а донька цих людей, а, вона приймає російське громадянство прямо зараз. Паспорт. Яка яка? Ну, от цих товаришів Сумских. Сумських. Да? Вона да, Сумській, тому воно не сумська. не тряпи. Це якесь. Да, а твій родич Тиморомірошнеченко. Просто прізвище такі, блин. Ні, до речі, Тиморомірошниченко. Я його не знаю, але він висок хоч висок. трохи українською говорить. Що... Маєш, а, а це Вони... за гроші. А чого ви сюди прийшли сьогодні? Розстраїли всю Дубається нам перший національний. Ми просто хочемо з'ясувати, яку національність він представляє як Україну. Тому що таке враження, що у нас перший національний за наші гроші. В нас знущається, причому дуже давно. Mm -hmm. Хочемо зараз пана Панклімонова запитати, чому він транслює наживо е, події в колонному залі Дома Союзу в Москві, от, е, транслює шабаш сепаратистів, е, акт злягання з Москвою от, і порушення територіальної цілісності України. Що це за Що, mm -hmm. пішли. Что, мы заходим все или нет? Мы дам все или нет? Прошу, после вас Хотели? Нет, дякую. Мы хотели узнать, у нас первый национальный, какой кредит? Вже давно вже ходили, ні, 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 а що сидало? Ну, скажіть нам, якої, я, якої нації, якої країни першим да, Давай, Нам да, вже да, просто набридло дивитися те, що ви транслюєте. Останній давай, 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 давай. Богдан Бенюк, народний депутат, заслужений артист, так? Народний артист. Народний, народний артист. Артис. Артис. Двічі народний. Двічі. Це Це пар пар що, Він? Прошу йдеться? Да. Пане Богдан. Ну, от, от мені Бенюк вже було. Розумієте, що мені Бенюк було, я вже не можу. Скажіть, Ні, так, абсолютно скажіть, абсолютно. Так, Якщо у вас трансляція так. йде абсолютно з інших країн, так би мовити, з іншим компотом, що нам зараз потрібно, то ми розуміємо, що ви дотримаєтесь зовсім іншої політики, яка існує зараз, в даний момент. Скажіть, будь ласка, про що саме виходите? Та... Трансляція з головного зала ді... Дома Союзу. Кому ви її транслюєте? От питання в мене. Я Як я... мешканця Східної України, кому ви її транслюєте? Абсолютно. Зрадникам, Манкуртам? Янучарам, кому? Я вже вже хочу знати, що наші що? глядачі мають право знати. Що знати? Що знати? Що, що знати? По-друге, якщо що? ви бачите... що знати? Що? що саме має Я, право? Я скажу вашим мікрофоном до спілятора. По-друге, якщо ви бачили, як саме це все показуємо, вона вже не був, там Путін, наприклад, на весь екран. От, і вся повністю дає в цьому виступу. Важливо, виступу, Константіну, з з сепаратистами, які порушують конституційний лад. Ні, в нас будь-яка Путіна. Почекайте, ви, виступ Путіна в колонном залі Дома їм держава, яка сьогодні окуповує Україну. Відожнав. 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 Насправді, що у вас організовано, ми знаємо. Українці бачили впродовж усього часу революції. Мене одне запитання. От я е, заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо. Я не знаю, чому ми не розглядаємо. Питання зміни керівництва першого місіону. Сьогодні категорично крапля перепонувала. У нас вже немає даний момент. Ваш заступник. де за. Усі заступники, їх зберіть, будь ласка, сюди і хай вони всі прийдуть. вже роки Значить, їх немає вже? Ну все тоді, значить, ви вже сьогоднішнього дня не працюєте. Кожний день. Мене може... Пишіть заяву, я в мене буде, а Прошу, що, буде я... не буде писати. А що значить не буде писати? Що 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 буду писати? Богу. Богу. Заяву. Що ти буде? Бу? Це, він я... був під час революції, він же ж був уже. Так, так Так, це виходить, той, який брехав людям і зараз не хоче писати заяву. Чи ти раз люто, це якраз під організації. Все, Я тобі кажу, пиши заяву. Це якраз, якщо чотираси люто звачали, це якраз тоді, коли почалося заступник Народу, заяву пиши. Ти... Давай сідай, давай, сіди давай, сюди, сідай крізь. Сідай прики прибежи. Сідай крісло, я тобі скажу. А пиши вийде. давай! Що, ти будеш за моїх гроші! Okay. У моїй країні вдарувати! Руки приберуть. Руки прибоють. Сідай сюди. Сядь, прийдемо сіди тут. Сиди. Це, зараз от бумажка. Сиди, будь ласка, бумажка. Швидко пиши. Напиши. Його пиши. Ти будеш брехати на руках. пиши, бо я тобі завдам. Не доторкатись забрати. Його пиши. Ти москальський непотріб. Його пиши, приходить до Москви. Пиши, пиши швидко заяви. Ти москалюга пиши! Я Москаль, я мужчинець квівий українець. О, Ти українець? Гівнюк ти, а не українець, сука, блін! Так. Ти агітував за Москву! Ти брехав! Ти, ти брехав! Не... Ти весь час бреха українцям! Ти будеш далі на блокшину вішати за наші гроші! Пиши бігом, тріска!